Просто хочу, щоб просто так не зупиняли.
Хочеться просто, щоб було по закону. Все, все, що хочеться.
Так то, що закон порушуєте, не можна просто так документи перевіряти.
Який ми Який ми закон порушили?
Ну ви не маєте повноважень просто так перевіряти документи.
Ви хочете по закону, з вами поговорять по закону.
Ну давайте, за...
Ви підете тут опять з постановою.
За що?
Ви хочете?
Ну за що? Що я порушив?
Ну я вам зараз доведу, що ви порушили, ви підете опять з постановою.
Доведіть.
Працівник поліції та його напарник, які намагаються силою, примусом, погрозами зробити все, щоб подивитись документи на водія. Документи на водія, якого вони знають. Ми знаємо всі ваші дані, однак давайте свої документи. Що це взагалі за маразм?
Ви страховочку?
Та в мене й була вона.
Не було у вас воно, так?
Не було в мене все.
А водій або пасажири можуть бути причетні до вчинення адміністративного чи кримінального правопорушення.
Так покажете інформацію? Чи просто так зупиняєте?
Яку Я вам сказав, може бути причетний. Ви
Ймовірність причетності до Д Т П, адміністративного чи кримінального правопорушення. Що це за така ймовірність?
пасажири можуть бути причетні до вчинення адміністративного чи кримінального правопорушення.
До якого? На конкретніше до якого?
Що що?
До якого конкретніше? Що я порушив?
Звертаю вашу увагу, що працівник поліції не може вишукувати адміністративного правопорушення. Бачите, як вони спілкуються з водієм? А ви це зробили, а те зробили. А давайте взагалі, от, на, на що ви це все фіксуєте, оце все робите? Просто давайте нам документи. Хоча ми ваші дані знаємо, ну давайте все одно свої документи. Про що він взагалі каже? А про яку ймовірність? Згідно м, статті тридцять п'ятої закону про Нацпол, дійсно є підстава зупинки. Питань нема. Ну вона формується по-іншому. Не так, як ви робите. Зупиняєте, а потім починаєте вишукувати. Якщо у вас є інформація про причетність водія, наприклад, до адміністративного правопорушення, то ви повинні цю інформацію що зробити? Бенічками своїми, беньками, оціма двома, подивитися, побачити, потім автомобіль їде, о, схожа історія. Зупиняємо і починаємо перевіряти. В свою чергу, доводячи підставу, причину зупинки з повним її обґрунтуванням, як того вимагає закон України про національну поліцію. Тому, якщо у вас є інформація про ті обставини, про які вони зазначають на даному відеоматеріалі, вони зобов'язані надати її. Кожного дня ти можеш зіткнутися з тим, що тебе зупинить поліція. Тому я створив доступний міні-курс «Юридична база водія». Це шість практичних уроків, які мають пройти всі водії України, щоб знати, як себе захистити.